Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень у поле подивлюся, як там моя морквинка та буряки. Та й пішов, іде та пісеньку співає. Коли виходить за куща заєць. Тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А заєць йому: а ти все кривуляєш, криволапко. І батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дуже здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну відповідь, що й батько його, й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: ти мене береш на сміх, а якщо зі мною на випередки? Побачимо тоді, хто кого пережене. Заєць як зарегоче: ти на випередки зі мною? А їжак спокійно: так, з тобою. Ну, добре, засміявся заєць, давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: знаєш, жінка, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу з зайцем бігти наввипередки. Та й розповів усе, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Їжак і каже: мовчи, жінко, якось буде. Збирайся та ходімо зі мною. Ідуть вони, а їжак повчає жінку: як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю борозні та стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий, то біжимо. От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, а то що таке? Ану ж біжимо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого-го, а я вже тут давно тебе чекаю. Ти дивися, ану біжимо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом, як впав посеред ниви, та й підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабкішого, сказав тоді їжак, та й пішов з їжачихою додому.